В дозвільну систему потрібно здавати копії документів чи їх оригінали? Якби на сьогоднішній день я робив з нуля дозвіл, то я, напевне, здав би тільки копії. Дозвільнику абсолютно по барабану, чи я здам копії, чи оригінали, йому головне прикріпити ці документи до моєї справи. А документи, які залишилися б у мене на руках, отже, оригінали, я б міг би використати для подачі знову ж їх копій для отримання дозволу на придбання нарізного. А в випадку, як вийшло в мене, мені довелося звертатися до дозвільника, щоб отримати ці документи, потім зняти з них фото, потім відіслати знову на нарізне. І вийшло трошки більше рухів, чим би у мене було, аби я просто мав на руках оригінали. І якщо ви користувалися єдиним вікном звернення громадян, то в єдиний реєстр зброї вже можна подавати просто фото цих документів. Можете зробити скан копії, можете зробити фото, але все рівно ви прикріплюєте файл, який відправляється на розгляд вашої подачі заяви. І тому я думаю, що краще на руках мати оригінали, а по дозвільним відправляти тільки їх копії.